Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ і пагорби Дніпрові, і озера, і діброви, і веселку, і калину, Чорне море, і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край.
Це моя Україна, зацвітає калина, зініє стіна, степом котиться де вона. Така моя Україна, така моя батьківщина, що як тата і мама одна єдина. Слава Україні!
Моя країна Україна. У світі кращого нема. Вона соборна і єдина. Моя вітчизна дорога.
Красивий, щедрий мій край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай все, що зветься Україна.
Шануй.
Рідний і світлий наш сонячний дім, як радісно й весело жити у нім. Тут мамина пісня й усмішка тата, в любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине, мій сонячний дім – це моя Україна.
Наш красивий гарний край, квіти, море, річка, гай, рідне все, поля, діброви, а сади, які чудові, їх краса таке білий цвіт, а наша Україна, те до нас єдина, слава Україні!
Де сяє сонце золоте і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна. Заквітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Україну.
Любов'ю сповнена земля, одна така на світі. Тут кожен день зустрічаю я, серця добром сповиті. Ми покладемо за мету від малу й до загину, любити землю цю святу, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну, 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 Україну. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну, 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 Україну.